Привіт, друзі! Хочемо показати вам ще один шикарний об'єкт, який знаходиться в 42-й жемчужині. Це наша нова кухня. За основу фасадів взяти акрилові фасади від турецької компанії АГТ. Фурнітура повністю використана BLUM. Ви бачите, у нас отака мохова стіночка. Це суто дизайнерський задум, який нам вдалося реалізувати. Тут у нас просто полички для зберігання. Після чого у нас іде вбудований холодильник. Мікрохвильова піч, вона винесена сюди. І тут також у нас прихований бойлер. З вбудованої техніки це у нас духова шафа та варильна поверхня. Тут у нас мийка нижнього монтажу, посудомийна машина. Тут у нас доступ в кутову секцію і просто розпашні дверцята. Отакий зручний остров для швидкого перекусу зранку. Тож, будь ласка, любуйтесь.